Вітаю всіх! Сьогодні ми з вами розглянемо, як швидко побудувати таблицю в текстовому редакторі. Зараз на екрані ви бачите один вид таблиці, і ще сьогодні ми з вами розглянемо інший вид таблиці. Ось бачите, де такі об'єднання у нас є, ми з вами це побудуємо. І так, повернемося до першої таблиці. Зменшимо масштаб, щоб ми з вами бачили дві сторіночки текст те, документу. І будемо будувати. Для цього ми використовуємо меню «Вставка», таблицю, і таблиці ми можемо побудувати декількома способами. Ми можемо використовувати ось уже готові рядки, клітинки, і ви бачите, я вибираю, воно відразу в мене будується. Можемо використовувати команду «Вставити таблицю», можете накреслити таблицю, і можна вставити таблицю Excel, а також експрес-таблицю. Це вже вбудовані заготовки, готові шаблони таблиці. І так, перш ніж побудувати цю таблицю, я б використовувала комбінований спосіб, тобто поєднала декілька способів. Перше – це вставити таблицю. Порахуємо, скільки в нас стовпчиків. Ось стовпчики в нас понумеровані, шість стовпчиків. Нижче у нас п'ятнадцять рядків, плюс оцей буде рядок, де нумерація шістнадцятий, сімнадцятий. Натискаємо «Таблиця», «Вставити таблицю», стовпчиків шість, рядків сімнадцять. Натискаємо. Ось ви бачите, воно автоматично побудувало нам таблицю з однаковим розміром стовпчиків. Але згідно зразка, перший стовпчик – це нумерація, і він менший за розміром, вужчий за другий стовпчик. Як ми зменшимо його? Ми наводимо курсор. От бачите, у нас курсор. Коли ми на оцю лінію наводимо таблиці стовпчика, то вона перетворюється, курсор перетворюється в таку подовжену лінію з стрілочками. Затискаємо ліву кнопку миші і тянемо вліво. І в нас стовпчик зменшується. Ось ми бачимо. Тепер ми можемо розширити рядок верхній для того, щоб вводити текст. Але ось зверніть увагу, у нас ось тут таке є об'єднання, п'ятий, шостий стовпчик. Як його виконати? Ми знову натискаємо «Вставлення» або «Вставка», «Таблиця», «Накреслити таблицю».
Бачите, в нас з'явився такий карандашик, і ми проводимо отаку десь посередині лінію. Лінія провелася, тобто затиснули ліву кнопку миші, не відпускаючи її, протягнули, вона автоматично провелася. Щоб відмінити цей карандашик, натискаємо клавішу Escape. І тепер треба ось курсор навели на цей куточок лівий. Перетворився курсор в чорненьку таку стрілочку. Затискаємо ліву кнопку миші і, не відпускаючи її, протягуємо, виділяємо дві клітинки. Ось вони виділилися, і тепер праву кнопку об'єднати клітинки, або ось тут в меню ви бачите об'єднати клітинки, натискаємо команду і воно об'єдналось. Тобто шаблон ми з вами побудували, далі справа техніки, вводимо текст. Це зараз не головне. Я хочу вам ще показати, як ставити нумерацію автоматично. Тобто виділяємо ось ми з вами клітинки, де в нас згідно зразка нумерація. Переходимо на головну панель. І ось ми бачимо нумерація в панелі абзац. Нумерація. Натиснули. Бачите, воно автоматично сталося. Але ось одиничка у нас з вами не видно її, за лінію сховалася. Як її розмістити? По центру ми вибираємо макет, і в макеті в розділі абзац зменшуємо ліворуч відступ, зменшуємо десь до нуль цілих дві десятих. І ось ви бачите, що одиничка у вас розмістилася по центру. Тепер ми виділяємо низ і додаємо сюди нумерацію. Знову переходимо на головну, вибираємо нумерація, і нумерація в нас також е- сховалася. Ми вибираємо макет і зліва е- переміщуємо нумерацію. Але ви бачите, що нумерація у нас продовжилася. Бачите, до шести, далі сім. А нам потрібно, щоб воно починалось з одинички. То ми на головній вибираємо ось де нумерація і знову вибираємо, щоб воно ще раз натискаємо, але вже з серединки тип нумерації. І воно в нас е, змінилося. Але знову ми не бачимо самих чисел. Щоб їх побачити, переходимо на макет і в абзаці зменшуємо відступ зліва до нуль цілих дві десятих сантиметра. Все, ось ви бачите, ми автоматично з вами виконали шаблон даної таблиці. Переходимо на наступну таблицю.
Наступна таблиця, зменшуємо абзац, щоб бачили ми також другу сторіночку. І е, починаємо робити. Тут ми не будемо відразу все будувати. Ми з вами побудуємо тільки ось е, саму е, е, рядок, де назви стовпців, да, нумерацію і ось оцю частину. Як ми це будемо робити? Е, використовуємо команду встав, вставлення таблиці. Порахували, скільки в нас стовпчиків? вісім. Далі у нас перший рядочок, другий нумерація, і ось тут, де об'єднання, п'ять. Тобто п'ять і два – сім. Натискаємо вставлення, таблиця, вставити таблицю. Вибираємо стовпчиків у нас вісім. Далі рядків у нас буде сім. Поки що. Натискаємо ОК. І ось побудувалася в нас табличка, як уже ми і в попередньому, е, попередній таблиці, у нас вона з однаковими розмірами однакових стовпчиків. Тепер, що нам треба зробити? Ми можемо роздвинути перший рядочок, розтягнути, навівши мишку, затиснувши і збільшивши розмір, не відпускаючи мишку. Далі, що ми можемо зробити? Ми можемо вставити нумерацію сторінок, головна, абзац, нумерація. Ось бачите, автоматично воно вставилося. І тепер нам треба виконати оце ось об'єднання. Але мені бажано, щоб ще була одна, один рядочок лишній. Для чого я вам зараз покажу, як мені додати рядок в кінці, якщо я забула про нього. Це дуже робиться швидко. Ставите курсор в останній рядок останнього стовпчика, тобто в останню клітинку справа, бачите, ось я поставила його, і натискаєте клавішу табуляції. І автоматично у вас додається ще один рядочок. Тепер ми беремо ось в першому стовпчику п'ять, ми порахували п'ять е, клітинок, виділяємо, натискаємо праву кнопку «Об'єднати клітинки». Це в першому стовпчику, в другому ми не об'єднуємо, в третьому так само робимо, виділили праву кнопку, об'єднали, п'ятому виділили праву кнопку, об'єднали клітинки. І все. Далі у нас нічого не об'єднується. І тепер, щоб кожен раз нам не виконувати оці ось об'єднання, не витрачати на це час, ми з вами виділяємо Ось оцю частину, а ви ще можете ввести текст, тому що якщо ви звернете увагу на зразок, то тут ось є назви, які повторюються в кожному наступному рядку об'єднаному. І тому, щоб кожен раз це не вводити, ми це робимо введення чисел і назв в першому отакому ось об'єднанні блоці, да? А в нас в даний момент автомобілю, тут ось бульдозер написано. Ми потім виділяємо, копіюємо, виділяємо оцей рядочок, який ми додали з вами, допоміжний, і натискаємо «Вставити». І ось дивіться, в нас вставився такий самий об'єднаний блок. Тобто, і це ми можемо виконувати стільки раз, скільки у нас в даній таблиці. Наприклад, їх може бути вісім, може бути десять, все залежить від того, яка у вас таблиця. Зрозуміли, да? Якщо, наприклад, я хотіла ще показати, давайте повернемося на попередню таблицю. В попередній таблиці, якщо вам треба, ви забули вставити якусь, якийсь рядочок або якийсь стовпець. Як це зробити? Виділяєте, ось зліва натискаєте ліву кнопку миші, виділився у вас рядок, і далі ви натискаєте е, «Вставити». Праву кнопку миші, вибираєте команду «Вставити», і тут ось дивитеся, або вам вище вставити рядок, або нижче вставити рядок. І ось він вставляється. І далі ви виконуєте. Тобто не потрібно вам переробляти щось, це все робиться автоматично. І так само можна зробити стовпцем. Можна відмінимо дію, нам це не потрібно, ми тренуємося. Далі ми виділяємо стовпець, так само праву кнопку «Вставити», і тепер стовпець зліва е, чи справа. Ну, наприклад, справа. І ось нам він вставився. Тобто, от ми можемо з вами таким чином робити редагування даної таблиці, якщо ми щось забули або ми використовуємо якусь таблицю раніше створену і трішки її змінимо. Все. В даній роботі я вам показала декілька способів, як побудувати таблицю, а саме комбінований спосіб і як редагувати дану таблицю, якщо в цьому є необхідність. Бажаю успіху!